У сонячні дні неодмінним аксесуаром багатьох тернополян є сонцезахисні окуляри. Вибрати такі можна на будь-який смак. Вони бувають різної форми та кольорів. Однак, наголошують медики, попри модні тенденції, не варто забувати і про основне призначення окулярів – захист очей від шкідливого сонячного випромінювання. Тому до вибору такого аксесуару слід підходити серйозно, адже неякісні можуть завдати значної шкоди. Насамперед, лінзи окулярів повинні бути покриті необхідними фільтрами, каже лікар-офтальмолог Світлана Гуменюк.
Якщо на лінзі пише У В А або У В Б або У В чотириста нанометрів, то це є дійсно хороші сонцезахисні окуляри, які будуть захищати око, сітківку ока від шкідливого ультрафіолетового проміння.
Щодо матеріалу, з якого виготовлена лінза, то найкраще, пояснюють фахівці, зі скла. Однак вони також є і найбільш травматичними. Альтернатива скляним – легкі полімерні лінзи. Важливо також правильно підібрати їх колір.
Сині і рожеві – це тільки для красоти, вони навпаки є шкідлив-, шкідливими для зору, вони втомлюють наше око. Саме краще це сірі, коричневі, ну і ще є такі зелені тони, вони такі розслабляючі.
Крім того, зазначає Світлана Гуменюк, окуляри повинні захищати від сонця не лише очі, а й чутливу шкіру навколо них. До речі, людям, у яких проблеми із зором, також не варто відмовлятись від такого аксесуару. Адже можна придбати тоновані оптичні окуляри або ж носити сонцезахисні разом із контактними лінзами. За словами медика, вартість якісних окулярів починаючи від трьохсот-чотирьохсот гривень.